Ще, да?
Так. Сушку у нас у дівчатка, у кожної вдома є сушарки, по одній, по дві, у кого скільки, у кого є можливість сушити. І кожна сушить, тоді ми збираємось всі разом, да, як отак, і фасуємо вже готові страви. Страви у нас, ну, ми для військових все безкоштовно. Всі страви, які ми робимо, для військових безкоштовно. За минулий рік ми виготовили більше 200 тисяч порцій саме сушених страв.
Молодці.
От. І продовжуємо. Почали робити з березня 22-го року. Зібралися, організували просто дівчатка в соцмережах, написали
Це гречаний суп.
Це гречаний суп, так, з грибами.
пост і почали робити і це по цей день.
Бо в нас є ще м'ясний, а це з грибами.